По-четверте, ви показуєте, що ви дупля не даєте взагалі, що таке соцмережа Інстаграм. А це раночок. Під'єднуйтесь. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, тому що е, на інбренді зіткнулися е, з деякими речами, і я потім це побачила, от знаєте, якщо ви бачили, плюс-мінус я десь тиждень була відсутня в Інстаграмі, я щось трошки публікувала, але мене майже не було. І я помітила одну тенденцію, яка стала супер ярко виражена, і я хочу сказати, що це, по-перше, незрозуміло, по-друге, ви показуєте хаотичність, по-третє, ви показуєте несерйозність, по-четверте, ви показуєте, що ви дупля не даєте взагалі, що таке соцмережа Інстаграм, а це вже, ну, как би не дуже-дуже хорошо. Ми з вами поговоримо сьогодні про наліпки, які у нас з вами є в Інстаграмі. Бачите, їх в нас багато. Кожна наліпка за щось відповідає, щось робить і чому вона робить. Да? Ми на інбренді зіткнулися з тим, що люди постійно можуть використовувати в кожному дні купу наліпок. От просто взяли і купу наліпок наліплять. Одна сторіс з такою наліпкою, після тої інша наліпка, потім інша, і погнали. Це дуже погано, тому що це впливає на, ребята, то, що у вас падають охоплення. Як це в плані видно, да, що падають охоплення? По-перше, коли купа наліпок, ви хочете, щоб людина натиснула. Людина не хоче. Вона може один раз натиснути, два максимум. А коли кожна сторіс, а у вас двадцять п'ять штук сторіс, і на кожній сторіс треба щось зробити, ви маєте розуміти, що сьогодні у нас з вами дофамін короткий. Людина не хоче концентрувати свою увагу і тицять вам на кожній сторісі щось робити. Вона не хоче. Тому, коли ми з вами говоримо про наліпки, ми маємо розуміти, що тут теж є стратегія. І вона вкрай